Що стосується цього звернення Жириновського, ну, я вважаю взагалі його людиною, знаєте, не зовсім здоровою. От. І, звичайно, що будь-що, що йде від цієї людини, це епатажність, яка межує з ненормальністю, ментальною ненормальністю людини. Тому я би серйозно не сприймав висловлювання Жириновського. Я в оригіналі не читав і не можу сказати, що це є позиція Державної думи Росії. На мою думку, це є позиція не Державної думи Росії, а самого Жириновського. Чи Жириновський озвучує те, що може бути в планах Кремля, я не виключаю, враховуючи абсолютно безглузду політику Кремля оці останні місяці. Тому я не виключаю, що Жириновський міг озвучити те, що, можливо, і є в планах росіян, але швидше за все це політична епатажність.